Оля Ткаченко – прозаїк та журналіст. Про свої захоплення Оля говорить так: моя робота – це і є моє хобі. Захоплюється фотомистецтвом, любить і фотографувати, і позувати. Вважає, що людина не повинна бути овочем, а має сама будувати своє життя. Не вміє знаходити спільну мову з людьми без почуття гумору. У людях найбільше цінує щирість та вміння сприймати складні речі просто. Про майбутнє говорить, сьогодні достатньо бути журналістом, а завтра, можливо, захоче відкрити власну ятку з повітряними кульками. Життєве кредо – немає нічого неможливого для людини, яка бачить свою ціль. Олена Горобець – поетеса, журналіст, громадський активіст. Писати почала у вісім років. Свій перший віршик присвятила мамі. Про віршування Олена говорить так. Поезія приходить по-різному. Стан, у якому пише, це навіть не натхнення, а якийсь такий гіпнотичний стан. Улюблені поетеси та поети – Мар'яна Кіяновська, Сергій Жадан, Ліна Костенко, Іван Андрусяк і ще кілька десятків поетів. Майбутнє бачить у мирі з собою і світом, а головне – у мирній країні. Все інше буде бонусом. У людях найбільше цінує наполегливість і порядність. Окрім поезії, захоплюється подорожами, книгами, хендмейдом, веде активну громадську діяльність. Найбільшим своїм досягненням вважає народження сина Любомира.